Доброго дня! В цьому відео хочу пояснити, чому ордер блок працює і як це відбувається. Припустимо, що ми рухаємося в боковому русі, і крупний гравець, це біржі, фонди, крупні капітали, інвестиційні, хочуть відкрити свою позицію на шорт. Проте, задля того, задля цього вони спочатку відкривають маніпулятивну позицію в лонг, щоб люди повірили, що ринок зараз почне рости, і всі залізли в лонг. Тобто вони відкривають маніпулятивну позицію на п'ять мільйонів в лонг, після чого відкривають свою справжню позицію на шорт, мільйонів так, напевно, на сто. Все, вони тут фіксують свою, свій прибуток, але ж вони хочуть закрити в ноль свою маніпулятивну позицію. Тому вони повертають ціну назад, а, задля того, щоб вернути назад п'ять мільйонів і мати чистий прибуток. А ми, коли бачимо, що ціна вертається назад, скажімо так, в, це, в цю маніпуляцію, в цей наш ордер блок або S T B B T S Move, заходимо разом з крупним капіталом і починаємо рухатись далі і заробляти гроші. Таким чином працює ордер блок, S T B B T S Move, і таким чином працює концепт Smart Money, і таким чином ордер блок завжди буде відпрацьовуватися. Підписуйтесь на нас і побачите ще більше цікавих лайфхаків. Всім солодкого дня!